Вітаю, шановні учні, з тим, що вже зовсім скоро розпочнуться літні канікули. Але, звичайно, літо – це час відпочинку, час найкращих спогадів і перезавантаження. Але літо – це також дуже небезпечний час, тому що саме ви повинні думати, як і завжди, по суті, про свою безпеку. Тому я хочу вам нагадати сьогодні правила безпечної поведінки влітку. Почнемо ми з вами, напевно, з такого дуже актуального – це безпеку на воді. Тому що всі ми, звичайно, підемо або на море, або в річку, або на озеро. Тому одразу хочу нагадати, що треба купатися лише в безпечних, перевірених місцях. Там, де дозволено це робити. Тому що у нас є, на жаль, велика територія замінована, в тому числі і водойми. В тому числі це може бути небезпечно через течію, через глибину. Тому, звичайно, купаємось тільки там, де це можна. Також обов'язково приймаємо водойму, скажімо так, обов'язково під контролем дорослих. Самостійно ми не йдемо. І якщо щось сталося, то, звичайно, в першу чергу не панікуйте. Кличте на допомогу, викликайте рятувальників, і для цього треба купатися лише в перевірених місцях, там, де є рятувальники. На жаль, утоплення – це одне із головних причин травмування влітку, ну навіть не в травмування, а смерті. Тому, звичайно, коли ми купаємось, ми тільки думаємо про те, як і де безпечно це проводити. Також пам'ятаємо про пожежну безпеку, про поводження з вогнем. Звичайно, не розпалюйте багаття поза відведеними місцями, особливо в лісосмугах, в степах, тому що це дуже спекотно і воно, окрім того, що може нести вам небезпеку, воно буде нести небезпеку навколишньому середовищу. І це призведе, може призвести до жахливих великих пожеж. А в свою чергу це призводить до загибелі тварин, до знищення екосистеми і інколи до втрати майна людьми. Можете подивитися на це, ем, подивитися про це новини. Звичайно, також уникайте небезпечних ігор з вогнем на природі, тому що це травмонебезпечно. Якщо ми кажемо про умови воєнного стану, то, звичайно, обстріли можуть спричинити пожежі. Тому, звичайно, будьте обережні, одразу йдіть в укриття під час повітряних тривог, А, а якщо є якась небезпека з пожежами, то, звичайно, телефонуємо на сто один в службу порятунку. І якщо ви знаходитесь десь в громадському місці, а не вдома, то бажано звертати увагу на маршрути евакуації, швидко реагувати при будь-якій загрозі і розуміти, куди вам потрібно далі йти. Також літо – це дуже спекотна пора, тридцять плюс, великий-великий, ем, сонячні ванни, а тому, звичайно, є ризики сонячного удару. Тому для того, щоб уникнути його, треба уникати тривалого перебування під прямим сонцем. Одягайте світлий одяг, кепку, користуйтеся сонцезахисним кремом, щоб дійсно вам не стало погано просто-напросто десь на вулиці. Пийте багато води, багато рідини, щоб не було зневоднення. Ну і якщо ви побачите людину з сонячним ударом, симптомом сонячного удару, то її треба охолоджувати і викликати лікаря. Але в першу чергу самостійно не доводимо себе до сонячного удару. Також я вже згадував про те, що велика територія України, вона замінована, тому, звичайно, пам'ятаємо про мінну безпеку. Ви повинні розуміти, що переміщуючись нашою областю, іншими областями, є деякі регіони, де дуже високий рівень мінної небезпеки. Тому, звичайно, ми там не знаходимось. Там є спеціальні, як ви бачите, розпізнавальні знаки, таблички, ось як на тут на екрані. Тому нікуди ми не заходимо за ці таблички, тому що це буде вибухонебезпечно. Якщо ви десь побачили, що вибухонебезпечний предмет, звичайно, ви його не торкаєтесь, не підходите і негайно телефонуйте на номер сто один і кажете, де ви знайшли і що ви знайшли. Вам далі розповідатимуть, що робити наступним кроком. І якщо вас застала десь повітряна тривога, то, звичайно, терміново йдіть до укриття. Ви повинні розуміти, де знаходиться найближче бомбосховище чи укриття біля вашого дому, біля місця, де ви будете відпочивати, біля пляжу, біля, не знаю, торгового, торгівельного центру і тому подібне. Якщо ви вдома, то не забувайте про тривожну валізку. Все ж таки вона нам корисна, в якій буде і вода, і документи, і ліки, і їжа, і засоби зв'язку. Якщо все ж таки немає можливості піти в укриття, ось немає навкруги, то застосовуйте хоча б правило в двох стін. Укривайтесь за товстими перекриттями, які не мають вікон, які не мають скла, не мають дзеркал, які будуть відносно безпечними у випадках обстрілів.
Також пам'ятайте і про інформаційну безпеку. Не розголошуйте особисту інформацію в інтернеті, фільтруйте інформацію, перевіряйте е, джерела, е, дійсно переглядайте не на одному сайті, не, не тільки на одному е, телеграм-каналі, а й на різних джерелах інформації. Переглядайте, чи дійсно це є. Вчіться ось в цей час, три місяці, розпізнавати фейкові новини та не поширювати їх. І будьте обережні з тим, з ким ви ділитесь, про що ви ділитесь і з ким ви вступаєте в діалог. Може бути так, що дійсно вас намагаються завербувати російські спецслужби для диверсійної проти нашої країни діяльності, тому обов'язково, навіть якщо є такі хоч невеличкі, скажімо так, підозри на це, обов'язково повідомляйте дорослих. Дорослих, вчителів, друзів, батьків, поліцію, як мінімум. Можна також стати воїном кіберфронту за посиланням на Стоп Росія Мрії. Далі, звичайно, це період наступних трьох місяців – це ваша психологічна розрядка. А психологічний комфорт – це основа здоров'я будь-якої людини, не тільки дітей під час війни. Можна е, знімати стрес за допомогою такої простої методики – це глибоке дихання, прогулянки або займайтеся творчістю. А, є психологи, є гарячі лінії, особливо для підлітків. Ви можете ввести в інтернеті і вас вислухають, звичайно, а можете спілкуватися з родинами. Взагалі спілкування будь з ким – це вже велика підтримка і психологічна розрядка. І, звичайно, вони знижують тривожність. Якщо ми кажемо про першу медичну допомогу, то е, ви повинні розуміти, де знаходиться аптечка. При зупинці кровотечі треба давати тиск, підніміть уражену ділянку вище рівня серця і викликайте швидких. Якщо це перелом та або опіки, то це треба зробити фіксацію кінцівки, охолоджувати опіки і, звичайно, це звертайтесь до лікаря, вам підкажуть, що далі робити. А якщо це звичайна ранка, яку потрібно обробити, то очистіть її і перекрийте стерильною пов'язкою, щоб туди ніхто не потрапив ніякий бруд, ніякі мікроби. Тому ось ця коротка презентація, яку, яку я хотів нагадати вам правила безпеки під час літніх канікул, то основне правило – це бути пильним, бути обережним і дотримуватись інструкцій. Трьох золотих правил буде достатньо, щоб бути в безпеці. І пам'ятати, що кожен відповідає за свою безпеку і безпеку навколишнього середовища. Також будьте уважними і вчитесь, вчіться правильній поведінці. Допомагайте своїм братам, сестрам це також здобути. Приємного літнього відпочинку і зустрінемось з вами у вересні.
До зустрічі!